Чому виникають непорозуміння і чому так важко буває порозумітися з людиною? Чому щось пішло не так, як було заплановано? Чому, вирішуючи одну задачу, ми робимо вчинки, які призводять до виникнення нових задач, так що через це доводиться вирішувати вже не початкову, а ціле відгалуження супутніх новоутворених задач? Чому взагалі виникають ускладнення і проблеми? Причину цих бід можна сформулювати всього лише одним словом, яке означає одне ємке поняття або явище. Я це слово зараз не скажу, зате скажу його трішки пізніше, а доти буду говорити словосполученнями і навіть реченнями. Причини негараздів мають двоїсту природу, як то водиться. Одні витікають із об'єктивних обмежень нашої фізіології. Наприклад, якщо тривалий час погано харчуватися, не доїдати, матимеш тоді поганий емоційний фон, загострені реакції, здоров'я, яке стабільно погіршується, і передчасну смерть від недоїдання, від виснаження. Іншими словами, природна об'єктивна причина нашої незадоволеності – це життя у фізичному тілі, у фізичному вимірі. Ці два фактори обтяжують нас різноманітними обмеженнями, обов'язками, накладають на нас специфічні фізіологічні потреби. Проблеми цього першого роду неможливо вирішити остаточно, не переставши при цьому бути біологічною істотою. Зате проблеми другого роду вирішити можна, і це хороша новина. А погана новина в тому полягає, що для вирішення таких негараздів потрібно докласти зусиль, на що більшість людей не здатні, і проти рідкісних закликів до чого вони навіть протестують, якщо хтось спромігся закликати. Ці проблеми другого роду Мукропій Спатенюк називає суб'єктивними. І полягають ці проблеми в тому, що людині доводиться жити в умовах опрацювання величезного масиву даних, які надходять із зовнішнього середовища, накладаються на індивідуальний внутрішній світ і під капотом у нас всередині Перероблюються, опрацьовуються і в переробленому, освоєному підсвідомістю вигляді повертаються назовні у вигляді нашої поведінки, яка, у свою чергу, породжує нові сюжетні відгалуження, тому що ви теж є рушієм змін в зовнішньому світі. Це як камінець, який кинули в воду і від якого розходяться концентричні хвилі. Контрольованість і розумність цього процесу, кидання камінця і розходження хвиль від нього, сильно страждає від того, що камінець кидаєте не тільки ви. Рука ваша не тверда, кидаєте ви не те і не туди, а ті, хто кидають камінці біля вас, мало того, що самі роблять це не краще, так ще й часто заважають вам замахуватися або лізуть зі своїми порадами, як правильно робити замах і куди кидати. Словом, бардак. Повторюсь, так відбувається тому, що масив інформації, на підставі якого суб'єкту доводиться приймати рішення, дуже великий. Ефективність комп'ютерів обумовлена тим, що вони опрацьовують скінченний обсяг вхідних даних і не мають здатності сумніватися. Задачу зі скінченним обсягом вхідних даних комп'ютер може вирішити або не вирішити, але він не вирішить її неправильно. Це виключна здатність людини, яка не володіє такою оперативною пам'яттю, як комп'ютер, і має сумніви. Це погана новина про наші суб'єктивні негаразди. Ми криво жбурляємо незрозумілу субстанцію сумнівної якості у ставок, заважаємо робити те саме іншим і ліземо зі своїми порадами до сторонніх тільки тому, що нам бракує оперативки. Хороша ж новина про суб'єктивні негаразди, я з неї, до речі, почав, полягає в тому, що абсолютна більшість цих негараздів не потребує від людини опрацьовувати нескінченний або хоча б навіть значно великий обсяг вхідних даних. Більшість життєвих проблем, непорозумінь з іншими, несподіваних ускладнень, які породжують інші ускладнення, цього всього можна уникнути, опрацювавши цілком посильний і невеликий масив вхідних даних.
Чому ж ми цього не робимо? Тому що люди в принципі не люблять опрацьовувати інформацію, тобто думати. Мозок любить відчувати цукор в вашому роті, а не думати. Думати – це вкрай енергозатратна справа. Більшість енергії в нашому тілі, якщо я не помиляюсь, йде на забезпечення мозку. Особливо, якщо він не атрофований в результаті багаторічного, багаторічної практики поїдання цукру. І тут Мукропій Спатенюк вживає слово, появу якого я анонсував на початку цього відео. Це поняття розставляє всі крапки над «і». Це поняття спрощування. Люди спрощують, щоб зняти напруження, припинити гіркий осоружний процес спалювання калорій мозком. Ми спрощуємо задачі, викидаючи з оперативної пам'яті те, що в ній важко утримувати. Вхідний пакет інформації, те, що в школі перелічують в стовпчику «дано», опрацьовується поверхнево або повністю ігнорується. Ми так любимо спрощувати, тому що спрощування спрощує. Але спрощує воно не проблеми, а процес знімання напруги. Поясню на прикладі камінця, кинутого у ставок. Обставини, які впливають на тебе, змушують реагувати, опрацьовувати, приймати рішення і здійснювати вчинки. Це все в метафорі Мукропія Спатенюка камінець. Або така субстанція, яку можна жбурнути. Це те, з чим ти працюєш. Камінець в руці – це напруження, тому що він фізичний, він тисне на тебе і вимагає себе фізично обслуговувати. Він вимагає реакції у вигляді вчинку. Ти можеш врахувати форму камінця, дистанцію до води, простір для замаху, так, щоб, наприклад, пустити його жабкою. Але спрощування дає коротший і швидший варіант позбавитися від напруження. Просто жбурнути не дивлячись, все одно ставок бездонний, можна кидати хоч мішками, хоч до самої смерті, і ставок не переповниться. Напруження знято, пора братися за наступний камінець. Так працює спрощення.
Воно часто дозволяє замінити обдумування вхідної інформації всього двома емоційними реакціями – схвалення і несхвалення. В такому випадку опрацювання пакету інформації нагадує фільтрацію даних пошуковою системою за тегами <clears throat> або ключовими словами. Дані, які промарковані, помічені незнайомим тегом або не мають слів, які є у списку уже знайомих, тобто схвалених, просто ігноруються, не потрапляють в процесор і не проходять опрацювання, або потрапляють до списку сумнівних, складних, або до списку стоп-слів, тобто тих, які не схвалюються. Наприклад, слово Арестович. Хейт Арестовича – це зазвичай неестетичне жбурляння у воду неопрацьованої інформаційної субстанції. Тому що діє спрощування. Це не значить, що хейтери не обдумують свої випади. Вони просто спрощують в корені, обтинаючи всі ті розгалужені ниточки, скрупульозне простежування яких до самого їхнього початку, до осердя, з якого вони виходять, значно б відтягнуло момент кидання камінця, тобто мить розрядки, коли зникає напруження в мить цієї розрядки. Якби не спрощування, обдумувати доводилося б довше і більше. Спрощування не дає реальної картини того, що відбувається. Зате воно дає дещо спокусливіше – відчуття комфорту і впевненості. Воно дає орієнтацію в системі координат. Важко йти проти цієї спокуси, коли вона сама дається тобі в руки. І, і ось що найважливіше, чому слабкі люди протестують проти закликів припинити спрощувати. Тому що якщо припустити, що спрощування спотворює твоє сприйняття певного явища, то після цього припущення неодмінно доведеться визнати, що для того, щоб мати об'єктивне уявлення про світ, потрібно схожим чином ретельно аналізувати кожнісіньку ситуацію, що на практиці означатиме майже цілковитий параліч твоїх когнітивних можливостей внаслідок того, що ти постійно напружений і відтягуєш момент розрядки. І цей момент так і не досягається. Хоча ти звик досягати розрядки за першим бажанням.
Передчуваючи невідворотність такої перспективи, слабка людина очманіло переводить погляд на інших, бачить, що ніхто особливо не заморочується, і повертається до улюбленого заняття із запуску камінців у воду. Але здогад, який так її вразив, не стає через свою непід'ємну вагу менш істинним. Тобто цей здогад правильний, хоч і болісний, і страшний. Тобто так, щоб мати коректне уявлення про світ, потрібно дуже багато міркувати і ніколи не спрощувати. Так, кожна ситуація вимагає ретельного дослідження. Так, надійної системи координат досі не винайдено. І філософія Сократа і Еклезіаста досі домінує над усім, що було після них. Їхня карта досі не бита. Хоробрі і морально стійкі філософи минулого століття мали мужність не робити вигляд, що задача коректного пізнання проста. Вона фатально складна. Але дисциплінованому розуму під силу випереджати інших у її розв'язку. Юнг прямо говорив, що процес індивідуації, тобто, простими словами, простежування своїх психологічних ниточок, починаючи від свідомості і вглиб аж до самих їхніх витоків з колективного підсвідомого. Так от, що цей процес індивідуації проходить у людини, як правило, невдало і травматично. Але декому все-таки вдається просуватися вглиб, а дехто застряг на самому початку і давно не звертає на це увагу. Наш світ принципово складний, і спрощування ніколи не йде на користь, ніколи не наближає до істини. Росіяни спрощують, коли бажають зникнення незалежної України. Але і українці фатально спрощують, коли по-чорному зубоскалять в адресу росіян, бажають їм смерті, радіють всяким аваріям, негараздам. Така поведінка мілка, недостойна і гідна жалю. А головне, вона походить від недодумування, недодумування до кінця, від недостатнього опрацювання вхідного пакету даних. Відповідь на питання, чому росіяни саме такі, якими вони нам здаються, які вони є, в нашому пересічному уявленні. Так от відповідь ця складається не з одного речення, а з мільярдів речень. Тому що це питання не риторичне, воно звичайне в ряді інших питань про навколишню дійсність. І відповідь на нього можна знайти без емоцій, без сарказму, без отруйного для самого дослідника ресентименту, без інфантильної демонізації росіян. І відповідь ця буде об'єктивною і не викличе нічого, крім справжнього полегшення, справжнього. Не такого, як коли кинув нарешті камінь у воду, а такого, коли зрозумів, що кидати камінь більше не потрібно. Інколи люди чудово розуміють одне одного і без осмислення усіх обставин, тобто не припиняючи спрощувати. Так трапляється тому, що люди схильні спрощувати однаково. Це питання моди. Той, хто кидає камінці в тісному оточенні інших людей, навчиться врешті-решт кидати в одному з ними темпі, так, щоб не чіпляти сусідів ліктями. Так, наприклад, виникають е, інформаційні бульбашки, спільноти, і цілі суспільства і народи об'єднуються споживанням інформації, виготовленої такими ж, як е, середній пересічний представник цієї спільноти, тобто такими ж, як вони, спростунами, для таких же спростунів, як вони. Різні комбінації одних і тих же спростунів, які ходять одне до одного на стріми, спрощують одне й те саме і отримують палку підтримку тих самих людей, тих самих спростунів. Ці люди можуть мати різні імена і прізвища, але всі вони з однієї інформаційної бульбашки, тому що живуть в ній. Спрощування ж працює так, що спростун, в якого тег Арестович знаходиться в ментальному списку стоп-слів, ніколи не почує Арестовича. І неважливо, скільки разів Фейгін попросить поставити лайк і поширити в соцмережах. Хай навіть кількість підписників перевалить за мільярд, але спрощення, яким керується умовний спростун, який-небудь Охрім Кропижук із Крижополя, все-таки зробить інформаційну сферу Охріма Кропижука непроникною для того, що говорить Арестович. Тому що спростун Охрім звик відсікати все, що не промарковано впізнаваними мітками на зразок, е, ну там, українська мова, Ірина Фаріон, Яніна Соколова, Москаляку на гіляку і так далі. Бо так привчила його спрощувати його інформаційна бульбашка. Шансів коректно сприйняти Арестовича просто немає. Тільки внаслідок вольового зусилля. Але це вже з розряду фантастики.
Інформаційні бульбашки – це не тільки, не тільки в цьому вигляді проявляється спрощування у суспільному житті. Іншим прикладом є так звана культура відміни. Прикладів багато, про кожен можна знімати окреме відео і розбирати по літері. Спростуни часто гуртуються в спільноти за ознакою крутості і легкості спрощування складних речей. Тому може скластися враження, що недостатнє осмислення не заважає їм знаходити одне одного, знаходити спільну мову одне з одним. І це враження вірне. Спростун, наприклад, антипрививочник, запросто розуміє іншого такого ж. Справа тільки в тому, що обоє вони не розуміють реального стану справ. До речі, так само, як і спростун-прививочник. Є одна причина, чому їм добре разом. В них просто однакова метода, як потрібно замахуватися і кидати субстанцію у воду. Тобто вони просто однаково спрощують, щоб позбутися напруження від невирішеної проблеми. Стоять на березі болота і симетрично, як ложки в шухляді. Вигинаються, беруть грудку землі з кишені, кидають все одночасно, в унісон, синхронно, по-воєнному. Балет, фігурне катання. І раді, що так добре і легко виходить. Густав Майрінк писав, що немає такої мерзенної вульгарності, яка не вишибла б сльозу у просочених брехнею плебеїв, не вразила б їхню душу. Мерзенна вульгарність – це кінцевий результат і логічний фінал спрощування. Якщо спрощування взяти за основний метод для знаходження балансу між своїми внутрішніми імпульсами і претензіями до тебе з зовнішнього світу, то мерзенна вульгарність – це те, до чого ти обов'язково врешті-решт приходиш і у що кутаєшся, як у плед, бо так тепло і затишно в цих випарах недоумства. Якщо ви ще недостатньо ненавидите Мукропія Спатенюка, тоді я вже не знаю, що сказати. Хіба що таке? Хороший приклад недоумства і спрощування, зведеного в абсолютний степінь, це сатирично-гротескна жлобська естетика творів Леся Подерв'янського. Пояснюю на пальцях. Захоплюватися Лесем Подерв'янським – це мерзенна вульгарність. Ще раз. Подерв'янський – це не постмодернове якесь замасковане під жлобство геніальне проникнення в суть речей. І не тим більше національна філософія. Це просто дешева, мерзенна вульгарність. Боюсь, що вона таки національна, хоча не філософія.
Хочеш знати правду? Працюй головою ретельно і безжально. І не бійся визнати, що задача занадто складна, що ця вага для тебе непід'ємна. Вона таки непід'ємна. Якщо ж ти спрощуєш, то значить тебе неправда цікавить, а дешевші ширпотребні задоволення. Наприклад, пошана оточуючих. Цей висновок не якесь резюме цього відео або суть того, що Мукропій Спатенюк мав на увазі. Сказати так було б спрощуванням. Не чекай коротких і зрозумілих істин. А якщо чекаєш, то прослухай цей випуск ще раз. І ніяких мені лайків і підписок. Скоро буде нова пісня у Боривітра.